Смачніше гарячого млинця з холодною сметаною може бути тільки... Та не знаю, що може бути. Зберігайте краще рецепт. З начинкою треба трохи погратися, але результат того вартий. І для початку треба дрібненько нарізати цибулю та обсмажити її на краплині рослинної олії з додаванням цукру. Цукру додаю небагато, буквально половину чайної ложки. І постійно помішуючи, смажу цибулю до карамельного кольору. З печерицями та сама історія. Я їх дрібненько порізала і обсмажую на великому вогні, щоб з них випарувалась вся рідина, і тільки після цього додаю сіль. А куряче філе пропускаю через м'ясорубку і теж на великому вогні обсмажую до випаровування рідини, а потім підсолюю. Щоб збалансувати смак начинки, додаю спеції. У мене це чорний перець, додала ще трохи солі і паприку. Млинці готуйте за вашим улюбленим рецептом. Приблизна вага млинця 40 грамів і начинки я кладу теж 40 грамів. Загортаю самим звичайним способом і в принципі вже можна їсти. Але мені подобається ще додатково обсмажити млинці на шматочку вершкового масла, щоб зверху була хрустка скоринка. От і все, страва готова, діставайте холодну сметану.